Золоті, срібні, бронзові медалі й інші відзнаки на тлі змагань на церемонії нагородження. У Мукачівській дитячо-юнацькій спортивній школі завершився обласний чемпіонат з боксу. Юні боксери з різних куточків Закарпаття змагалися за звання кращих у своїх вікових категоріях, демонструючи високий рівень підготовки та прагнення до перемоги.
Я займався три роки боксом, я усердно тренувався. Та, ну, у нас були відработки, спаринги, ми тренувалися. І е, мої суперники теж хороші такі були, непогані. І, ну, така, та, важко було.
Чи важка була для тебе перемога? Взагалі ти задоволений результатом?
Так, я задоволений дуже.
Готувався як міг, старався, бігав зранку, з вечора також ганяв вес. Надіюся на перемогу. Все супер, все красиво, молодці організатори.
Я тепер програв, але це лише є стимул для того, щоб я займався ще краще. На другий рік я планую стати чемпіоном. Думаю, що в мене все вийде. Я дуже різко набрав вагу, перескочив через дві вагові категорії. Я просто не, не встиг е, натренуватися на цю вагову категорію, і так сталося, як сталося. Займаюся боксом приблизно п'ять років, мені дуже подобається. Е, медалю я, в принципі, не рахую, але близько двадцяти п'яти.
Я не розчарований, суперник був гарний, він був дуже сильний і він додає мені мотивації більше тренуватись. І я хочу стати кращим, і щоб були кращі результати, і здобути колись перше місце. Вісім років в боксі, а багато нагороджень маю.
Чи були це твої перші обласні змагання?
Ні, це, мабуть, третє або четверте мої обласні змагання.
Так, це мої перші змагання обласні. Дуже довго готувався, робив різні вправи на виносливість для фізичної форми. Займаюся два з половиною роки, маю одну, дві медалі, одну срібну, одну золоту.
Як думаєш, сьогодні буде перемога за тобою?
Надіюся, що так.
Цьогорічні змагання стали знаковими для регіону, адже такого рівня організації та конкуренції область ще не бачила.
Це у нас перший чемпіонат області в цьому році. Він перший як по, по даті, по терміну, і він перший у, у новій, новоствореній Федерації боксу Закарпаття. Це вже не новина, що закарпатські боксери вже набули такий певний, певний потенціал і певну повагу у боксерів з України. От. Треба відмітити, що зараз проходить паралельно в Румунії міжнародний турнір, і на цьому міжнародному турнірі виступають три Три мукачівця. Вже маємо дві нагороди – золоту і бронзову. Тобто рівень закарпатських боксерів значно виріс по зрівнянню, е, припустимо так, навіть три-чотири роки назад.
Обласні змагання для боксерів – це чудова можливість випробувати свої сили, здобути змагальний досвід та підготуватися до майбутніх змагань. Найкращі спортсмени отримали шанс представляти Закарпаття на чемпіонаті України, що відбудеться вже в березні.
Майже, майже двісті спортсменів. Е, проходить е, турнір чотири дня. Спортсмени підготовлені, виступають гарно. Далі на них чекає чемпіонат України. Сподіваємося, що вони гідно будуть представляти Закарпатську область і принесуть нам тільки золоті медалі.
Більше двохсот учасників є з Хуста, є з Ужгорода, з Мукачева, з Рахіва, як ви бачите. І турнір проходить на височайшому рівні для чемпіонату області. Починається робота між клубами Закарпатської області, це Берегово, Хуст нашого району, щоб об'єднались в одну Закарпатську федерацію, тому що зараз є мала, маленька проблема з Федерацією боксу України, і також у нас є деякі спори. Но ми стараємося об'єднати е, закарпатських спортсменів в єдино.
У день фінальних поєдинків спортсменів урочисто нагородили відзнаками. Крім цього, віце-президент Федерації боксу України Данило Михайло відзначив високий рівень організації та чудову роботу колективу Федерації боксу Закарпатської області та нагородив фінансовою подякою жіночий колектив. Раніше бокс на Закарпатті не мав належного розвитку та підтримки, однак зараз ситуація змінюється. Федерація боксу Закарпатської області активно працює над популяризацією цього виду спорту, залучаючи молодь та створюючи умови для професійного зростання спортсменів.
На теперішній час ми е, зробили перевибори Федерації боксу Закарпатської області. От, і як ми бачимо, ці, е, ці перевибори пішли на користь. Е, ми розвиваємо масовість е, боксу і популяризуємо його. Е, насамперед, мені дуже приємно, як організувала цей захід Федерація боксу Закарпатської області на чолі з Павлом Балогою та його командою. Щодо даного заходу, тепер буде формуватися збірна області, яка буде представлятися на чемпіонаті України, який буде проходити у кінці березня. Ми впевнені, що наші боксери безпосередньо покажуть гарний рівень, уйдуть у збірну області. Я переживаю за Закарпатську область, оскільки я із Закарпатської області, і буду допомагати від Федерації боксу України усім спортсменам і тренерам розвивати цей вид спорту, і щоб ми були на рівні.
Обласні змагання в Мукачеві стали підтвердженням того, що бокс на Закарпатті виходить на новий рівень, і вже незабаром місцеві спортсмени можуть заявити про себе на ще вищих спортивних вершинах.